Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Зоря в черговому турі грала проти Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять і змушена була латати деякі позиції, заміняти основних футболістів. Володимир Бражко і Максим Імереков в цьому матчі грати не могли. Судив цей матч Олексій Деревінський, от Максим Імереков на трибунах, у нього дискваліфікація так само, як і в Бражка. І на позиції Імерекова вийшов Снурніцин, на позиції Бражка, ось він крупним планом, а вийшов Кирило Дришлюк. Ось такі зміни у Патріка Ван Лювена. За іншими позиціями, ну, все те, що ми бачимо останнім часом. У Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять ще більше змін, ще більше кадрових проблем. Мартинюк, Ярослав Мартинюк був змушений грати центрального захисника, і це була не єдина проблема Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять у цьому матчі. З перших хвилин бачите, що Зоря знаходить свої моменти і забиває Євген Шахов. Подача з кутового. Герреро б'є головою, відбиває м'яч Сидоренко, але Сапутін залишає м'яч у грі і чудово віддає передачу на Шахова, який зумів скластися потрібним чином і переправити все ж таки м'яч у ворота е- суперників. Ще раз дивимося цей момент. Вже на сьомій хвилині зустрічі Зоря забиває. Зоря, яка з перших хвилин достатньо високо пресингувала свого суперника, не давала просто виходити з оборони в атаку. Дуже важко було харків'янам грати проти такого опонента. Ось ви бачите приклад цього пресингу. Дришлюк, його передача на Булецу, удар Булеци вище воріт, але дуже непоганий удар. І дали простір тут Сергію Булеці. Не встигав його заблокувати Курило. Трошечки півзахисник Зорі тут не влучив у ворота Сидоренка. Дивимося далі. Центральні захисники Зорі дуже часто просували м'яч вперед, як цього разу зробив Ігор Снурніцин. Цього разу удар Герреро забирає знову м'яч Сидоренко. І Снурніцин, і Батагов чудово м'яч просували, не боялися самі йти вперед на дриблінгу. І футболісти Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять не завжди могли їх зупинити. Герреро ще один удар. Тут трошечки поспішив панамський форвард. Вдарив вище воріт, можливо, треба було ще обігратися із партнерами. Останнім часом Патрік Ван Лювен просить його більше бити по воротах. Ну і намагався таки діяти нападник, але цього разу удар був не підготовлений. Назарій Русин, його удар знову відбиває перед собою. Цього разу Денис Сидоренко. Ще один момент для Зорі.
Ну, а це у центрі поля запресингували футболісти Зорі Андрія Ткачука. Антюх. Антюх із м'ячем зміщується у центр, лівіше Русин відкривається, Антюх сам іде вперед, залишає м'яч на Булецу, далі Герреро, далі Бутко. Бутко прострілює в шпагаті, вибиває м'яч Сидоренко, ще одна передача від Бутка, вибиває вже Ростислав Русин. Ну і найяскравіше, що було у цій атаці, мабуть, передача п'ятої Булеци. Це було дуже і дуже красиво. Давайте ще раз подивимося за цією атакою. Вона була дуже і дуже ефектна. Не завершилася вона голом, але класно комбінували футболісти Зорі. І особливо ось цей пас треба відзначити від Булеци. Силовий простріл від Бутка. А міг і в ворота м'яч залетіти після дотику Бутка, якби не зреагував Сидоренко. Знову, бачите, наскільки важко з оборони виходити металісту тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Помиляється Мартинюк, на Герреро віддає Антюх, але тут знову рятує а, ворота Денис Сидоренко. Мартинюк, який за своїм функціоналом все ж таки опорний півзахисник, змушений був грати у центрі захисту, тут помилився при виході з оборони в атаку, але Герреро свій шанс згаяв. І от кількість цих згаяних шансів в нього досягла достатньо високої кількості, великої кількості, якщо ще згадувати попередній матч проти Вереса. Але е- побачимо ще у цьому огляді, як в майбутньому далі гратиме Герреро. А це найкращий момент вже металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять у цьому першому таймі. І молодий вісімнадцятирічний форвард Владислав Островський, який вперше вийшов в основі своєї команди в У П Л. Тут міг забивати, помилився Сапутін, але в поперечку м'яч влучає після удару Островському, Островського. Віддавав передачу на Островського в цьому епізоді Андрій Ременюк. Дивимося другий тайм. Заміну зробив Патрік Ван Лювен, і з перших же хвилин Зоря притискає свого суперника до воріт. Перехоплення Назарія Русина. Можна віддавати передачу, але Назарій Русин вирішує все робити самотужки. Забиває у ближній кут воріт Сидоренка вже на сорок восьмій хвилині встановлює рахунок два нуль на користь Зорі у цьому поєдинку. От подивіться, як чудово він на випередження зіграв, знову спрацював високий пресинг, кілька разів можна було на Герреро віддати, але Русин тут проявив свій егоїзм як нападника, але ніхто не зможе його критикувати, адже він використав свій момент, він забив, обіграв в цьому епізоді воротаря суперників. Ще раз, ще раз дивимося цей момент, здорово зіграв Назарій Русин.
А, а заміна, про яку я говорив, Дришлюка на Мишньова поміняв Патрік Ван Лювен, і ще гостріше атакувати стала Зоря. Наступна атака, вже п'ятдесята хвилина зустрічі. Бутко, його подача на дальню стійку, удар! Тут вже Сидоренко рятує після удару Дениса Антюха, вибиває він на кутовий. Подивіться, як розмашисто, широко, красиво атакує Зоря. Здорово в дотик бив після подачі з флангу Антюх. Булеца. Булеца із м'ячем, його навіс, Сидоренко забирає. Перестарався тут трошечки Снурніцин. Далі Батагов просуває м'яч вперед. Пас на Герреро. Як обігруються Герреро і Булеца. Це дуже красиво, чудовий удар Герреро під поперечку. І він нарешті забиває. Багато він моментів розтринькав і в цьому поєдинку, і в минулому матчі проти Вереса. Але тут, тут прекрасно грає Едуардо Герреро. Чудова взаємодія з Булецею. Класний дуже гол і чудове завершення. Удар під поперечку. Ну і знову ж таки, як Батагов, так і Снурніцин не цуралися просувати м'яч в цьому поєдинку. Ішли вперед на дриблінгу центральні захисники Зорі. Удар Едуардо Герреро. три нуль. І, по суті, гру було зроблено. Далі Патрік Ван Лювен вже експериментував зі складом, давав можливість зіграти резервістам. А ще одна атака з Зорі на шістдесят восьмій хвилині зустрічі. Дуже цікаву траєкторію м'ячу надав цим ударом Богдан Бутко, і ледь він у дальній кут не залетів воріт Сидоренка. Але пощастило тут Металісту тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Валерій Кривенцов, екс-тренер Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, полюбляє в Києві ходити на футбол. Він був і на цьому матчі. Замінив його Едмар на тренерському містку харківської команди. Ну і от пішли заміни у Патріка Ван Лювена, і на якийсь відрізок поєдинку трошечки вони супернику віддали ініціативу, дали трошечки поатакувати. Удар Ростислава Русина тут за меж штрафного майданчика, удар не вдався одному з найгостріших гравців харківської команди. А оце ще один хороший дуже момент для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Якщо в першому таймі міг забити Владислав Островський, то тут мав забивати Курило після подачі Габелка з кутового. Але врятував свою команду Сапутін. Склався, зреагував, відбив. Далі ще одна атака Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Рудавський на лівому фланзі. Його навіс. Тут же Сапутін помиляється. Далеко не вибиває. Чудово склався Ростислав Русин. Класний удар з лету лівою ногою. Втім, тут врятував свого воротаря вже захисник Арсеній Батагов.
Ще раз дивимося на цей епізод. Батагов реагує головою, м'яч вибиває. І знову Батагов іде вперед. Знову ось це фірмове просування м'яча від центрального захисника. Ніхто не встигає його зупинити. Батагов, пас е- праворуч, вийшов полегенько, удар е- нагнойного. Після ще однієї передачі Мишньова цим закінчується ця атака. І рятує свою команду вже Ігор Потімков, молодий воротар, який поміняв Дениса Сидоренка, що смикнув м'яз стегна і завчасно гру залишив. Чудовий просто настрій у атакувальних гравців Зорі. Вони свою справу зробили. І Герреро, і Антюх, і Булеца прекрасно грав у цьому поєдинку. Тут, можливо, на пенальті розраховував Абдулаєв, але все ж таки на повторах видно, що, мабуть, фол був до штрафного майданчика. І, мабуть, правий був Деревінський. Штрафний удар він призначив. Дуже хотів Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять хоча б гол престижу забити, але вдалося зберегти все ж таки свої ворота сухими воротареві Зорі Сапутіну. Удар Габелка істотно вище воріт у цьому епізоді. Останні намагання Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять піти в атаку. Три хвилини додав арбітр і зафіксував таким чином рахунок три нуль на користь Зорі, яка залишається навіть у чемпіонських перегонах. І прекрасно просто команда Патріка Ван Лювена виглядає у дві тисячі двадцять третьому році. Яскрава гра, атакувальна гра і результат, який досягає його команда майже в кожному матчі. Буде дуже цікаво дивитися за продовженням чемпіонату. Я вам нагадую, друзі, переходьте за ку ар-кодом і донатити на Лігу аеророзвідки. Переходьте за посиланням в закріпленому коментарі, а також описі до цього огляду.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.